Можна питання поставити? А, ви запізнюєтесь? Ми запізнюємося.
По-перше, треба мати непоганий телевізор.
Дві спальні.
Два, наприклад, дивани.
Веранда велика.
Спортивні майданчики обов'язково.
Як Бог дасть.
Скільки часу вам потрібно, щоб заробити на власну квартиру?
Ніколи не рахувала. Тим більше, що в мене немає такої потреби. Таку, як я хотіла би, да? Ну, я думаю, років так, боже. Ну, років 10, мабуть.
Ну, походу, где-то років 10 это точно.
До кінця життя не вистачить.
Щоб заробити на квартиру, мені життя не вистачить, тому що ціни такі.
2-3 роки, як мінімум.
Ну, напевно, років 5.
От 5 як мінімум.
Багато, років 20.
Яку б ви собі придбали?
Мабуть, це не квартира була.
Це мав би бути будинок?
Щось не дуже дороге. Для студента, ну навіщо дуже дорога зараз квартира, це не треба.
О, я би хотіла, щоб, до речі, не обов'язково купувати, але я би хотіла мати житло або можливість жити в Києві, Нью-Йорку і Єревані.
Ну, як мінімум, не квартира, а участок і двохповерхова.
Сад, звичайно. Камин, да, мені це подобається.
Щоб все було близько, школи, садики.
Да не, главное, чтобы была кухня, а с чего приготовить всегда найдется.
Ну, мабуть, не в Києві точно. Ніякого шику, нічого такого, не джакузі там, не все таке. Ну, базова квартира, звичайна.
Там має бути багато повітря, в сенсі там має бути великі вікна.
Своя ігрова кімната, про яку ще з дитинства мріяв.
Біла кухня.
Біла
Біла, ідеально біла.
Ну, виходячи з моїх теперішніх потреб, ну, 60-70 квадратів.
Добре, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо.